Ну, на півлітра, отак камінчиків три-чотири кидайте.
Оце не влізе сюди. Що, що, що з ним робити?
Ну, вже ви хочете так надіжно. <laughs>
Камінь чи смола, що це таке бурштин для вас?
Первачок. І заливаємо. Витримувати треба таку горілочку тижнів як мінімум два. Сваринівська мирова бурштинова.
Мед горілку.
Мед горілку п'ють.
Мої вітання вам усім з Рівненщини. Це такий край е, український, який знаменитий своїм бурштином. Ну, по-перше, людьми, а по-друге, вашими справами. Ну і, мабуть, на третьому місці ось цей камінь чи смола. Що це таке бурштин для вас?
Для нас
Ну, смола це за застверділа смола багато років тому, то
Затверділа смола. Але ми кажемо, що камінь бурштин.
Але цей бурштин
це заробіток.
сонячний камінь.
не лише джерело заробітку, джерело прекрасних різних речей, а це ще й штука, яка покращує те, що добрі люди при гарному настрої помірно вживають. Оце Оксана Василюк, добре вам знайома, е, говорить, що буде далі.
<laughs> Далі ми будемо робити настоянку з нашого сваринівського первака бурштинову.
Ану.
Нічого тут такого страшного, розумного, задуманого такого нема нічого, абсолютно. Беремо гарненьку таку плящинку, кидаємо, ну, на півлітра, отак камінчиків три-чотири кидайте.
Оце не влізе сюди. Що, що, що з ним робити?
Ну, вже ви хочете так надіжно. <laughs>
Малий.
Звідки камінчики?
В якому краї добувалися?
Сваринь. Сваринь.
По-чесному все.
По-чесному.
Від природи. Кажуть раніше, що ним розпалювали піч, піч, печі.
Значить, від сваринської природи. Да, він горить дуже класно.
Да. Він же ж підпалювали груби.
Тут три чи чотири
Ну,
Наші батьки казали.
кинув.
давайте до пари вже.
От.
Ой, це гарне.
Так.
Це самий дешевий.
Чотири вже.
Чотири. Беремо сваринівську мирову, первачок і заливаємо.
А я попаду? Ну, а чого ж?
Ну, як це ні?
Як
І оцим закриваємо.
Бачите, яка. <laughs> І туди не проходить, да, і туди не попадає. Закриваємо пробкою красиво, хай не видихається. Ви що, нам ще ж її пити, а пити. Тепер закриваємо.
Так.
Прикріплюємо наш бренд.
Це який у вас бренд?
Сваринівська мирова бурштинова, брендову наклейку нашу. Наша брендована горілка буде. І отака ось акцизна марочка. Тут красиво все, все написано. Виготовлена за давніми рецептами наших пращурів. І споживати бажано охолоджену в теплій компанії.
Ну, теплокомпанія у нас уже є. Це колектив «Барви», е, будинку культури «Колос» у Сарнах, з колишнього села Сарни.
Уже є.
Ну, ви ж мені розповідали минулого разу. Ну, і до такого, е, до такого приводу є якийсь твір відповідний?
Я ще...
Чи ви ще не закінчили?
Є й твір, я ще не закінчила. Витримувати треба таку горілочку е, тижнів як мінімум два, щоб е, розчинилася бурштинова кислота. А тоді все не розчиниться.
О, так воно розчиниться це все?
Камінчики остануться, але е, горілка поміняє трошки колір, воно буде такий мутнуватий, е, чуть-чуть би коричневий, ну не дуже. Але поміняє колір.
Так що ми вживати зараз не будемо.
Ні, ми вживати.
Ми почекаємо.
Ми почекаємо не менше двох тижнів, так що ви задумайтесь, через два тижні ви маєте приїхати, будемо бурштинову пити.
О, так необачно. Ну, хоч пісню я почую про горілку.
Е, наливайте. А я маю.
Так от вона ж не настоялася.
Ця хай настоюється до наступного разу, а ми будемо пити з вами сваринівську мирову первачок. А ну, дівчата!
Ой, у саду вишневому, ой, у саду вишневому, там пташки поють, там пташки поють, ой, там наші родителі, ой, там наші приятелі, мед горілку п'ють, мед горілку п'ють, а хазяйка наливає, а всі гості випивають за многая лет, за многая лет, многая лета, дай посієм жита, та й поставим копи, да й скочимо.
Ой, у саду вишневому, там пташки поють, там пташки поють, ой, там наші родителі, ой, там наші приятелі, мед горілку п'ють, мед горілку п'ють, а хазяйка наливає, а гості випивають. За многая лет, за многая лет, многая лета, дай посієм жито, та й поставим копи, дай здачимо. Гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп.
Гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп.
Хлоп, за перемогу. Лише так, тому що ми не будемо зараз перед вами тут випивати, можна тут нафантазувати різного, але моя мета показати, що українські традиції, вони про життя, вони для життя. І вони для того, що наш рід буде продовжуватися. І нехай у цьому на свята, і навіть в горе.
Обов'язково.
Горілочка, ну не те, що допомагає, але ну, без неї нікуди.
Головне не зловживати.
Це саме основне. Все в міру. В міру все добре.
А бурштинова через два тижні настоїться, набере свого кольору неповторного. Приїжджайте в Сарни і покуштуєте.
Саме так.
Audio Jungle.